як зустріти своє кохання. Так, я хочу записати це відео, щоб розвіяти міфи щодо теми, як же ж намагічити собі класного партнера, да, ніби існують якісь ритуали, які допоможуть це зробити. Але ні, у кожного дуже індивідуальна своя унікальна історія, і неможливо придумати рецепт для всіх однаковий. Я вас розчарую для початку. Але потім хочу дати надію, що все-таки варто працювати над собою. І от 5 кроків, які ви можете вже почати робити, щоб... Я прям виписала свій блокнот, не забути, що я хочу сказати. От ті кроки, які вони універсальні. І я збирала, да, по крупінкам зі свого досвіду, от мені скоро 28, я 7 років в шлюбі, я зустріла свого майбутнього чоловіка, коли була в Туреччині, волонтерила, викладала англійську мову. Це було, типу, після другого курсу, да, після третього ми вже дружилися, він приїхав до мене, він сам з Алжиру, іноземець, ми говоримо англійською. Звичайно, у нас теж є кризи, ми пару разів розходились, потім сходилися, брали паузу у шлюбі. Але продовжуємо бути разом, бо ми розуміємо, що нікого краще <laughs> не зможемо знайти. Така от банальна причина. Як же зустріти чоловіка, який ідеальний саме для вас? Ну, по-перше, це розуміти, які топ-5 якостей ви хочете в ньому бачити. Тобто для мене це, наприклад, було почуття гумору, інтелект, да, бо мене це збуджує, і щедрість, і амбіційність, цінності, які у нас в більшості співпадають. Так, він сам з Алжиру, і у них теж цінність сім'ї, вона в топ-1, тобто вони турбуються завжди про свою родину, про да, те, щоб всі були здорові, щасливі, відпочивші. Вот, тому це прям співпало по цінностям. Що ви хочете в ньому бачити? Так, уявляти це. І головний елемент – це розвивати ці якості у себе. Да? Бо без того, щоб мати ці якості, ви не зможете притягнути людину. Да? Це з кармічного менеджменту, такий принцип, який описано в книзі Майкла Роуча, про те, що да, спочатку ми повинні бути такими. Якщо я хочу, щоб мій чоловік був щедрий, я сама розвиваю цю якість. Да? Я з добрим серцем віддаю на благодійність, я шукаю можливості кому допомогти. Я, да, не тільки там якийсь один фонд, а я допомагаю точково, там, бачу, бабуся в переході продає квіти, я в неї куплю ці квіти і присвячу це тому моменту, щоб моє серце завжди було відкрите.
до допомоги і до бачення, да, кому дійсно потрібна ця допомога. Друге – це дарувати турботу тим, кому це необхідно. Тобто, да, засівати зерна цієї любові. Як я це роблю? Я ще теж десь з другого курсу я волонтерю. Спочатку це було просто як раз в тиждень ми збиралися зі студентами і приєдналися до організації «Молодь за мир». Вона зараз є в Києві, во Львові, Франківську, ще десь, можливо, є. Ну, і взагалі по всій Європі їх заснували ще в Римі в 61-му році. Тобто це древня організація, <laughs> дуже така з давньою репутацією. І що ми робили бутерброди для бездомних людей, а потім я дізналася, що в них є напрямок візити в дома престарілих, да? Тобто пансіонати, у нас це називають там дім ветеранів. І мені якось відразу відкликнулася ця ідея, можливо, тому що я сама втратила бабусь, і мені прям не вистачало цього спілкування зі старшим поколінням, тобто цієї якоїсь, да, передачі мудрості поколінь, ну і взагалі чогось так, да, склалося, що, ну, така я, що мене тягнуло до більш старших людей, мені завжди хотілося мати старших друзів, да, кого я зможу спитати поради і так далі. А потім, через багато років, я дізналася, що насправді це така дуже класна кармічна практика, щоб засівати класні стосунки, довгі, турботливі, якісні стосунки, це якраз таки приділяти свій час одиноким людям, тобто закривати їх потреби у спілкуванні, у турботі, у любові. Коли я закриваю їх потребу, то автоматично я засіваю зерна, які проростуть в моїх стосунках, і я буду мати турботливі, класні стосунки. Третє – це прописати своє життя партнером. От уявіть, прямо ви пишете сценарій свого життя, як ви будете будні з ним проводити, як будете вихідні проводити, да? І взагалі помітити, а чи у мене є простір в своєму житті, щоб кудись впихнути свій графік зустрічі з партнером, побачення, спілкування, чи у вас настільки все забито, що, ну, такий світ дивиться на вас, на ваше життя, ви такі, окей, ви там, та вона будує кар'єру, зачем їй зараз стосунки, да? А спробуйте виділяти пару годинок на тиждень і просто ходити на побачення спочатку з собою, да? Тобто взагалі виділяти час, щоб потенційно в ваш графік вписалися побачення з чоловіком. Да? Спочатку це буде побачення з собою, повести себе в гарну кафешку, в гарний там на виставку якусь, провести з собою приємний час або з подружками. Да? Але все одно, да? Тобто час з друзями – це одне, а час з партнером – це буде інше. І подумати, а дійсно, а чи взагалі я могла б вписати в свій графік <clears throat> партнера? Це план атаки. <laughs> Так, коли ви вже бачите, що маєте всі ці якості, які ви загадали собі в партнері, я розвиваю їх, я роблю це усвідомлено, да? Я розвиваю якість щедрості, чесності, я чесна сама собою, да, якщо ці якості ви хочете бачити, там, забезпечена фінансово, тобто якщо ви хочете, щоб у вас партнер був там, самореалізований, в нього класний достаток, то спочатку ви самі собі це створюєте, бо партнер не зможе вам закрити ці питання. Можливо, і може, але це буде тимчасово, це буде дуже поверхнево. Да? Тобто я розвила ці якості, а партнера все ще немає. Що тоді робити? Тоді ми починаємо вже, якщо він досі, да, не притягнувся в наше життя, що ми тоді робимо? Ми тоді починаємо, по-перше, робити цільові дії, да? Ходити в ті місця, де наші потенційні партнери можуть бути. Всякі конференції, да? Всякі такі зустрічі, нетворкінги, бізнес-зустрічі, сніданки, якісь виставки, музеї і так далі, якісь speaking-club и, розмовні клуби, да, якщо ви там за кордоном, або в Києві теж є багато англійських розмовних клубів, де ходять такі люди, які розвиваються, ходити в якісь там спортивні секції, да, можливо, там на танці, ну, взагалі те, що вам подобається. Звичайно, щоб у вас були ці спільні інтереси. І п'яте – це бути відкритою, але не зацикленою, прям не трястися, так, я маю знайти цього року партнера, от цього місяця все, вони дедлайн 3 місяці, якщо я не знайду, все, я йду, я все, я відмовляюся. Давайте не будемо drama queen і не будемо прям надмірну важливість цьому питанню приділяти, да? Бо ми знаємо, що коли ми зациклено щось хочемо, то навпаки воно віддаляється від нас. Ну, то такі закони Всесвіту, що ми маємо, да, озвучити собі, уявляти це періодично і робити кроки до цього, але не бути зацикленими. Да? Це ціле мистецтво. Але це можливо. Да? Тобто я теж певний час, от перші там старша школа, і теж така, блін, ну чого ми не на хлопця, не на, я була повністю в навчанні, там відмінниця, староста. І я така, Мені це було не в пріоритеті. Мені було в пріоритеті поступити, класно закінчити універ, щоб отримати класну роботу. <laughs> Я це зробила. І коли я відпустила цю тему, я пробувала тіндер-побачення, там 2-3 побачення і все. Ну, типу, не цікаво було, взагалі не мої люди були. І потім я поїхала в Туреччину, і там вже стався такий бум. Звичайно, да, там, по-перше, моя зовнішність була дуже така помітна, незвичайна, блакитні очі, для них це щось таке вау. І я мала багато уваги, і я вже могла обирати. Слава Богу, що я вибрала <laughs> не турка, бо, як я потім поняла, що вони не дуже, в основному, не дуже такі класні у них є якості. Але я зустріла свого чоловіка, і він переїхав до мене, і я потім, коли розкручувала вже після багатьох років з теми карми, то я розуміла, що да, в принципі, тут є логіка, бо я до цього багато їздила до стареньких, бо я зняла надмірну важливість цього питання, бо я не була зациклена, я була навпаки зациклена на своєму розвитку, на своєму здоров'ї, на своєму тілі, і на це вже притягнувся той партнер, який мав зі мною спільні інтереси і цінності. Ось так. Тому пишіть, що вам відгукується цей план дій, 5 кроків, і що для себе ви обираєте зробити вже в найближчий час, щоб приблизити зустріч зі своїм ідеальним партнером.